Сталася колосальна військова катастрофа. Ми підемо до кінця, ми ніколи не здамося. Чули повідомлення. Вирушаємо у Дюнкерк. Віддати швартові. Що ти робиш? Ти знаєш, куди ми? На війну, Джордж. Я з вами, сер. Один з наших. Він за мною. Я за ним. Корабель відчалює. Скоріше. Та мало суден. Ворог наближається щогодини. Відправили цивільне судно. Цивільні? Потрібні освітні. Куди ми? Одінгер. Я не повернуся. Це вірна смерть. Ви ж мілководні щури, а не морпіхи. Сиділи вдома. Цього не сховаюся, синку. Робота є робота. Розвертайтеся. Будемо битись на узбережжі. Будемо битись на аеродромах. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не здамося. Де та авіація чортова!